Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, поки ванди мої напуваються, я вирішила тим часом пересадити свій Ascocentrum Miniatum. Він начебто й росте, от виросте у мене е, оцей листочок і оцей листочок. Начебто й корені ростуть, все начебто нормально, але навіть і тут є ось зелененькі корені. Але ну не подобається мені він. Не подобається, як він росте. Хочу його вирівняти, щоб ріс рівненько. Подивлюся на дітвору, в якому вони стані. Приготувала два варіанти горщику. Ось отакий, це із подвійних. І отаку корзинку. Хотіла спочатку посадити в корзинку, але потім, ну, мені зручніше у подвійних горщиках, легше поливати. Не потрібно шукати для поливу корзинки якусь тару. Тому все ж таки схиляюся до цього горщика. Зараз пролила його, як ви бачите, зараз буду виймати і дивитися, що там. Коли відкривалась тарілочка, він хуже ріс. Коли почала відкривати, він почав краще рости, але все ж таки мені кажуть, здається, що кореням трі, трішки не вистачає повітря. Не хочу дирявити цей горщик, тому хочу все ж таки пересадити у таку систему, як і оці мої вандочки. Тут я вже насипала, як ви бачите, керамзит і поклала невлагоємку кору, кусочки, такі крупненькі, сантиметрів по два. Зараз вийму, вам покажу, тому що однією рукою я не хочу виймати, не хочу травмувати рослину. І покажу, що, що там робиться, я не знаю, можливо, там коренів оце тільки зверху, а всередині немає нічого, не знаю. Друзі, і відкрилася отака картина. Як ви бачите, коренів тут не дуже багато, їх трішки, тому буду все це діло зачищати, прибирати оці всі покупні корені. Ну, я коли саджала, я розуміла, що таке буде, тому що вони були всі сухі, і воно видно було, що корені не живі. Я вам сказала, що для того, щоб рослину зафіксувати, я їх залишу. Зараз візьму ножнички манікюрні і обережненько все це діло лишнє приберу. Ось таким чином у мене вийшло. Коріння залишилося мало. Зріз я обробила буквально трішечки Максимом.
І отака кількість коріння залишилась. Щоправда, один корінчик я випадково зрізала хороший. Отак вона в мене буде. Її буду ставити, буду саджати. Кору буду брати не влагоємну, ту, що сама нарізаю. Вирішила так. І все ж таки вирішила, дивлячись на те, як вона себе вела в ґрунті, вирішила трішечки додати пінопласту. Друзі, отак у мене вийшло. Щоправда, неочікувано для мене відділилася одна дітка. В неї був корінець десь сантиметрів шість один. Тому я її посадила так, бо тут корені мамки, а її корінь пустила отаким полукругом вздовж горщика. Це корені мамки видні. Є видно, як і зелені корені, так і не дуже гарні ось такі. Ну, я їх до кінця відрізати не стала. Вони трішечки на кінчиках ото позрізала і все. Ось таким чином. Вирішила трішечки-трішечки полити її, тому що корінці тоненькі, а кора суха і не влагоємка. Я наверх підсипала її, повибирала де більшу її кору, в тій, якій вона сиділа, і зверху засипала. Тут, де дітка, також отак коринка, там її шия, під шиєю пінопласт, для того, щоб не було ніяких проблем. Ну і підсунула кусочок зеленого моху. Все ж таки мені більше реакція на нього подобається, але він мені не подобається зверху, тому що не виходить, хай покладу потім. Тому що він, як висихає, він тоді дуже пилить. Тому мені це не, не зовсім подобається. Тому я зверху кладу завжди новозеландський мох. Ось таким чином, що з цього вийде, не знаю. Сподіваюсь, їй більше сподобається, тому що тут, я так розумію, в цій посадці корені закисли. Зараз буду виймати, тому що я буквально на трішки-трішки замочила, щоб кора була зовсім трішки вологою. І все. І на цьому буду закінчувати. Ось таким чином у мене тепер буде рости мій Ascocentrum Miniatum. І сподіваюсь, що у нас з другої проби все вийде. На цьому все. Всім дякую і до побачення. До зустрічі у нових відео.